Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок тридцять шість і тема перекриття. Чорний ферзь і тура нападають на слона на е два. Його захищає білий ферзь. Перекриття – це якщо ми перекриємо лінію, і білий ферзь не буде захищати слона. Наприклад, слон бе п'ять, перекрили лінію. І що робити білим? Ферзь має побити слона, щоб не було мату, а ми б'ємо ферзя. І білі не зможуть побити туру. Білі будуть змушені захищатись від мату. Кінь е три захистились, тобто чорні виграли ферзя. Складна задача мат за сім ходів. Є ідея ферзь аш один. Це не мат, тому що білі закриються ферзь же один. Перекриття. Тура де чотири. Ми перекриємо лінію білому ферзеві, щоб він не зіграв на же один. Білі не стали бити туру. Чому? Якщо побити туру ферзь де чотири, то буде хід ферзь де чотири. І білі не зможуть побити це де, тому що тура аш один мат. Білі захищаються краще, грають тура е вісім, потрібно бити туру. Далі вже інша комбінація з виграшу ферзя. Граємо ферзь аш один, білі закрилися. Тепер тура е один шах. Відволікаємо короля від захисту ферзя. Білі змушені бити туру, побили ферзя. І тепер потрібно поставити мат за два ходи, це вже дуже легко. Ферзь еф два і далі ферзь е два мат. Ферзь нападає на туру на а вісім. Її захищає чорний ферзь. Білі грають слон бе вісім. Ось буде перекриття, і туру на а вісім вже ніхто не захищає. І білі так виграли якість. Ще один хід. Проста рекомендація: виграєте, міняєтесь. Білі виграють по матеріалу, тому білі розмінюють ферзів. Чорний ферзь може побити білого ферзя, але біла тура його захищає. Де перекриття? Можна зіграти слон де чотири, і тепер білий ферзь стає нічим не захищений. Тура де чотири, але є хід кінь де чотири. Ферзь де вісім. Тепер в чорних є два хороші ходи. Проміжний хід – це кінь е два шах або тура це один шах. Може бути перестановка. Наприклад, тура це один шах, далі кінь е два, знову проміжний хід, і тепер б'ємо ферзя. Чорні виграють тура проти слона і пішака.
Це проста гарна задача на тему перекриття. Білих слабкі білі поля біля короля. Є суперхід ферзь же два мат. Як туди ферзь може потрапити? Тобто ферзь еф три і далі ферзь же два мат. Білий ферзь захищає коня, але є перекриття. Тура е три, жертва тури перекриття, і чорні виграють. Білі змушені віддавати ферзя, і чорні виграли. Чорний король нападає на туру і захищає кінь. Чорний ферзь нападає на коня, коня захищає білий ферзь. Де тут перекриття? Перекриття – це хід е чотири, і білого коня вже ніхто не захищає. І тепер можна виграти фігуру. Чорна тура розташована невдало, без ходів. Білий ферзь на неї нападає, чорний ферзь її захищає. Є хід кінь це п'ять, перекриття, і туру вже ніхто не захищає. Тура бе три. Зараз білий кінь під боєм, тому правильно побити туру саме конем. Так білі виграли якість. Сьогодні ми розглянули, що таке перекриття. В описі буде посилання на задачі з цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!